Комунальні проблеми в масштабах нашого міста давно вже стали річчю в цілому банальною і мало цікавою. Але ситуація дещо змінюється, коли ці проблеми торкаються, зокрема, когось з рівнян. У будинку номер двадцять, що по вулиці Набережній, отже, кілька років під час дощів протікає дах.
А от вже більше півроку тече страшенно. Як дощ піде, то тут страшенно тече. Зверталися вже, як приходили майстера, подивилися, але нічого ніхто не зробить. Написали заяву, сказали, що сорок дев'яту поставили на чергу. І все, а як дощ іде, то тут страшне, все мокре, все. І постіль, і стіни, все тече.
Пані Марія Сухомлин живе у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Що робиться поверхом вище, можна лише уявити, адже там вже деякий час ніхто не мешкає. У інших жителів також ситуація складна. Залишається лише сподіватися, що ЖЕКи на сьогодні спроможні вирішити проблеми цих, а також багатьох інших рівнян, які потрапили у подібну ситуацію.